Друзі, всім доброго дня! Ми знаходимося на полі ріпаку в Житомирській області, Новоград-Волинського району. Мене звати Роман, я головний агроном СТОВ «Мирославель-Агро». Хочемо поговорити про немаловажливе питання, як збереження урожаю на практиці до 500 кг при правильних агрозаходах можна зберегти. Першочергово, перше запитання це гербіцидний захист. Минулі роки, 2 роки ми користуємося ґрунтовою схемою, минулі роки ми користувалися страховими, і є ряд запитань по внесенню страхових гербіцидів. Це перше, це хрестоцвіті бур'яни, погано контролюються. Друге питання – фаза внесення і третє – температурний режим. Не завжди можна встигнути правильно, в правильні терміни внести з страховими гербіцидами. Тому ми минулого року спробували, і нам дуже сильно сподобалось внесення ґрунтових гербіцидів, таких як Султан і Каліф. Норми індивідуально під кожне поле підбираються. <clears throat> У нас ґрунти піщані, більш легкі, норми внесення в нас не максимальні, але це основний агроприйом, який дозволяє зберегти урожай правильний. Так, є ряд багато запитань, там і інсектицидний захист, і фунгіцидний захист, але першочергово все розпочинається з гербіцидного захисту. Контролюються хрестоцвіті бур'яни цією схемою, однорічні злакові бур'яни. Ви можете подивитися по ліву сторону у нас тут, де було внесено ці препарати, кажуть, чистота і порядок. Справа в нас є контроль, де гербарій, любі види бур'янів присутні. Зараз ми безпосередньо на полі подивимося результати, там, де був внесений гербіцид, і там, де був не внесений гербіцид, контроль. Ось зараз ви на практиці безпосередньо можете спостерігати, наскільки чисті посіви після внесення гербіцидів. Немає ні хрестоцвітих бур'янів, немає ні злакових бур'янів. Також можете звернути увагу на стан самої рослини ріпаку. Також були внесені Адамовські продукти. Рослинка від самого низу до самого верху здоровенька і прекрасно себе почуває. Зараз ви можете спостерігати контроль, безпосередньо те місце, де не було внесено ні гербіцидів, ні інсектицидів, ніяких інших продуктів, наскільки багато тут присутньо бур'янів. І злакові, і хрестоцвіті, і широколисні бур'яни, все тут присутнє. До речі, забув сказати, попередником тут у нас на цьому полі була люцерна, тобто ряд бур'янів, люцерна 3 роки була, ряд бур'янів дуже широкий. Таке ми можемо спостерігати, і за рахунок саме чого ми зберігаємо ці 500 кг урожаю. Друзі, якщо цікавлять вас якісь поради, будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь на канал, все більш детально розповім, поетапно, пофазно. Будь ласка, звертайтеся.